Президент України Володимир Зеленський у своєму інтерв'ю нещодавному зазначив, що апетити Путіна вони можуть не зупинитися. Захід повинен бути рішучим в постачанні зброї. І він зазначив, що Україна має перемогти. Здається, що це і так для всіх давно зрозуміло. Але, пане Олександре, як можна ось ці слова президента перенести на ситуацію на полі бою? Як можна охарактеризувати оснащення і позиції двох армій на теперішній час?
Я можу сказати, що зрозуміло нам, але зрозуміло, на жаль, не всім в світі. І саме тому, я думаю, президент вкотре про це наголошує, щоб не забували, бо бачите, і вибори в Франції, і загалом ситуація, і створення блоку правого «Патріоти Європи», там в Відні те, що відбулося між правими партіями Австрії, Угорщини і Чехії, які не дуже то підтримують постачання зброї в Україні і так далі, і взагалі підтримку. Ну, це все, звичайно, говорить про те, що треба нагадувати, на жаль, постійно про необхідність підтримки і допомоги Україні і не забувати про те, що є Росія. Тому що, знаєте, дуже часто можна почути про те, що є справжні християнські цінності у правих партій. Це дуже добре, я це підтримую, але не можна дійти до християнських цінностей через спокусу укладення союзу з дьяволом, яким є Путін. А що стосується загалом ситуації на полі бою, я можу сказати, що з точки зору забезпечення вона покращується. А вона покращується з точки зору постачання, з точки зору підвезення снарядів, боєприпасів. Видно, що зараз ліміти фактично збільшені для можливостей застосування українськими силами і снарядів, і боєприпасів. Раніше вони були менші значно, то зараз є можливості бити, знищувати ворожу артилерію, силу живу. І ми бачимо, що це екстраполюється на втрати, які несе агресор, які постійно зростають. Ну і крім того, на втрати не тільки живої сили, а й техніки. Зараз ворог все більше покладається на живу силу, покладаються на авіацію, покладаються на дрони. В меншої мірі вже на деяких напрямках вони можуть розраховувати на артилерію, тому що вона нищиться у великій кількості. Ну, от, і тут питання в тому, що ми вже повинні говорити про те, що так, Північна Корея може постачати Росії снаряди, Росія може виробляти, але артилерії стає менше, хоча вона ще в справі. Можемо побачити, що загалом зараз на фронті все більше місць, про які можна сказати, ну, якщо вони є прикладом і демонстрацією активної оборони, оскільки там наші сили не тільки обороняються і сконцентровані на тому, щоб знищувати сили і засоби ворога і сповільнювати темп їхніх атак і просування, а ще й сконцентровані на тому, що коли виникають можливості, або коли ворог помиляється, або коли в нас є сили, контратакують, наприклад, в напрямку Кремінної, Куп'янсько-Лиманському напрямку і мають певні успіхи. Локальні, тактичні поки що, але все ж таки це успіхи і це важливий елемент.
Наступне, що можна сказати, що уже, скажімо так, дії українських сил в обороні змушують ворога звужувати ділянки для ведення наступальних дій. Остаточно видно, що вони віддають перевагу зараз безпосередньо Донецькому напрямку, це Краматорський, Покровський напрямки, де ворог діє і, скажімо так, шукає шляхи, яким чином прориватися далі, і, на жаль, має певні тактичні успіхи. От, власне кажучи, на сьогоднішній день вони зводять свої атаки вже до основних напрямків ударів, а це саме Донецька область.
Ось, зокрема, про наші успіхи у вас також хочу запитати, бо в районі Серебрянського лісництва кілька успішних контрударів з нашого боку, і нам вдалося відтіснити там окупантів на кількох ділянках. А чи є це результатом того, що якесь озброєння нам вже надійшло, і, можливо, там американська і чеська ініціатива запрацювала, і що якогось номіналу у нас більше, ніж у ворога, і саме це створює зараз різницю?
<clears throat> Я би не сказав, що більше, ніж у ворога, але те, що більше, це факт. Більше, і це дає можливість працювати і нашій артилерії, і нашим підрозділам, які раніше економили відверто снаряди і не могли так інтенсивно покривати ворога вогнем. Зараз ці можливості збільшилися і, скажімо так, є можливості у наших сил забезпечувати вогневу підтримку для ось цих локальних контратак, які дають успіх, як ми бачимо на прикладі Серебрянського лісництва. Ворог вимушений відходити. Загалом збільшення втрат ворога веде до того, що вони вимушені, розумієте, відмовлятися в тому числі від дій на певних напрямках тимчасово, оскільки їм не вистачає потенціалу, і вони вимушені діяти на тих напрямках, де є пріоритет. В цей час наші сили, звичайно, користуються моментом і намагаються покращити тактичне положення, і Серебрянський ліс тому приклад. Саме так це працює, саме так має працювати активна оборона. Раніше нам для того, щоб в повній мірі, що називається, розвернутися і діяти таким шляхом, заважало те, що нам не вистачало дійсно цих боєприпасів. Зараз, коли забезпечення покращилося, можливості стали кращі. І я думаю, що це не єдиний і не останній успіх, як в Серебрянському лісництві, таких, які ми можемо побачити і далі.
Пане Олександре, не можу з вами не обговорити і заяви, які останнім часом лунають із Білорусі. Там говорять, що начебто знову готовиться нападіння, і кажуть, що от Україна перекидає свої війська, посилює цю прикордонну ділянку, і спецназ, там і танки, і таке все подібне. І тут при тому ось Лукашевич, заступник командувача силами спецоперації з Білорусі, він говорить, що Україна стягує до наших кордонів війська, озброєння, військову техніку, і в Житомирській області розміщено американські бойові машини піхоти, реактивні системи залпового вогню і важку далекобійну артилерію. Чим зумовлені ось такі заяви, до чого можуть зараз білоруси готуватися і, можливо, до чого готуються? Бо і Пєсков прокоментував, і він каже, що це проблема не тільки Мінська, но і Москви.
<clears throat> Ну, по-перше, якогось скупчення військ на сьогоднішній день немає, нічого не готується і ніяких дій. Те, що Білорусь постійно, панічно боїться того, що можуть повернутися, точніше, не Білорусь, тому що, я думаю, багато білорусів якраз то чекає. А от боїться білоруська влада і невизнаний президент Лукашенко того, що бійці зараз, громадяни Білорусі, які воюють на боці Збройних сил України і воюють дуже добре і допомагають нам. Так от вони можуть повернутися до Білорусі. Полк Каліновського, полк Погоня, ну от за аналогією, як це робили РДК, Легіон Свободи Росії, Сибірський батальйон. І що вони будуть робити з цим? Тобто вони бояться, що значна кількість силовиків перейде на бік Каліновського полку і так далі. Що значна кількість людей підтримає, що це похитне монолітність влади Лукашенка в Білорусі, а так і буде в принципі, що це спричинить досить багато, ну скажімо, негативу і негараздів. І тому час від часу потрібно підтримувати ось цю версію про те, що ось готується, ось дивіться і так далі. Другий момент, дивіться, який він. Тут є ще два фактори. Другий момент. Зараз Польща вирішує питання про закриття або не закриття усіх пунктів пропуску на білоруському кордоні. Що це означає? Це означає, що значна кількість підприємців, бізнесу, ті, хто займається перевезеннями, транзитом вантажів і так далі, просто люди, які їздили з різних причин до родини там, чи на роботу і так далі, вони не зможуть потрапити. Тобто в них будуть колосальні великі проблеми в цьому сенсі. Тому про це навіть президент Дуда, як Польщі, який літав до Сі Цзіньпіня в Китай, це обговорював. Тому що потрібно робити? Потрібно відволікти увагу населення, народу від того, що можуть виникнути реальні проблеми, внаслідок того, що Росія і Білорусь самі винні, спричинивши потоки нелегальних мігрантів і кошмаривши Польщу, їхню прикордонну службу оцими потоками постійними і штурмуючи кордон.
Угу.
Ну, що треба придумати? Треба придумати маленьку переможну війну. От вони її почали, вони її ведуть. Ви знаєте, що вони за кілька днів, якщо подивитися зведення, і безпілотники українські збивали, і диверсантам протидіяли українським, і якесь розсекретили дистанційне мінування. Що тільки не робили, щоб відволікати людей. І третій пункт. Для Росії це, звичайно, супутньо треба використовувати для того, щоб знову ж таки заявляти і пояснювати, що якщо в них буде намір здійснити ескалацію, а в них є, то білоруський напрямок, він не сходить з порядку денного, він так само може розглядатися. От, власне кажучи, те, що відбувається і для чого це на сьогоднішній день з характеру розташування білоруських підрозділів, з точки зору їх знаходження, перекидання, передислокації і так далі, загроз безпосереднього вторгнення з території Білорусі до України немає.
Про план Путіна пише видання Foreign Affairs і каже, що Путін начебто він не задоволений тим, що якщо йому вдасться захопити північ нашої держави чи схід, то от єдиний результат, який він прийме, це захоплення Києва. І там кажуть, що ці московські еліти, вони вже змирилися з цим і кажуть, що умови для Росії, які вони можуть бути, ну, зокрема, які визначать їхню перемогу, це, звісно, захоплення української столиці. І якщо Росія розпочне другу кампанію, то швидше за все розпочнеться наступ з Білорусі, як це було взимку 22-го, який включатиме просування російських окупантів біля Чорнобильської АЕС. А як ви гадаєте, Путін і справді, ну, ми знаємо, що він божевільний, в нього в голові все що завгодно може бути, але як ви гадаєте, він зрозумів, що йому вже втрачати нічого, і він і справді може бути готовий відправити тисячі військових, не знаю, сотні тисяч для того, аби спробувати захопити українську столицю?
Давайте так, в теорії може бути все, що завгодно. Можна написати будь-який сценарій. Про ймовірність цього сценарію, от фактично, скажімо так, про готовність чи підготовку до реалізації того сценарію, от про який зазначено, зараз не свідчить аж нічого.
Угу.
Тому я не вважаю за потрібне навіть це обговорювати, тому що в теорії може бути все, що завгодно. Будуть накопичуватися війська, буде інформація про те, що Росія готує якісь дії, буде перекидання, передислокація, тоді можна буде говорити. Ви розумієте, ну, бумага все стерпить, як кажуть. Можна писати все, що завгодно, але давайте оперувати фактами. На сьогоднішній день не видно фактично жодним чином підготовки до того, що російські війська можуть готуватися до наступальної операції на Київ. Зміниться ситуація, будуть готуватися, будуть перекидати війська, тоді будемо говорити про інше. Зараз цього не вбачається.
Пане Олександре, про ворожі каби, про те, як окупанти стирають з лиця землі українські міста, президент каже про те, що знищувати їх патріотами, ну, це майже нереально, бо потрібно дуже багато ракет. І він каже, що нам потрібно знищувати літаки, звідки вони випускають ці бомби, і треба бити по аеродромах. Але, на жаль, вони розташовані далеко, за 300 кілометрів. Союзники поки нам не дають дозвіл використовувати їхню зброю на таку відстань. Але от Кирило Сазонов, політолог, нині військовослужбовець, опублікував в своєму телеграм-каналі відео, на якому зазначає те, що у цю гру можна грати вдвох. На відео удари наших винищувачів високоточними авіабомбами «Хаммер» по місцях дислокації окупантів на Донеччині. А чи ось ці «Хаммери», на яку відстань вони можуть бити, і чи можемо ми їх використовувати там дійсно по якихось російських позиціях?
Ні, не можемо. Це, ну, ми можемо використовувати їх по позиціях, тут я можу сказати так, але по позиціях в ближньому тилу. Все ж таки це 50-70 кілометрів.
Ну, приблизно ось так. Тобто це позиції в тилу. Я скажу так, що з точки зору підтримки нашого контингенту вздовж лінії бойового зіткнення і знищення ворога в місцях його дислокації, перебування тощо, це дуже важливо. І те, що дійсно ми маємо такі бомби, як «Хаммер», ми маємо «Джейдам» від Сполучених Штатів різних модифікацій. Це дає нам можливість дійсно ось так наносити точкові удари, і вони будуть наноситися. В тому числі і по території Росії прецеденти вже були. І звичайно, що це потрібно використовувати, нам би ще літаків побільше, і можливості наші так само зростуть. Що стосується того, що каже президент, це абсолютно правильно, тому що треба знищувати ворожу авіацію або суттєво її пошкоджувати на місцях аеродрому базування. І Україна робить це зараз тим, чим ми можемо. Той ресурс, який є, це саме безпілотники. Я би ще додав, що патріотами дійсно абсолютно контрпродуктивно і неможливо збивати бомби, тому що не вистачить патріотів, а ракета 3 мільйони, ви розумієте. Тому є комбінований шлях – це удари по аеродромах, і це час від часу рейди блукаючого патріота, який збивав би Су-34, Су-35. Ось так вийти раз на місяць збити 3, 4, 5 літаків. Вони зменшать активність на деякий час і так далі. І так поступово-поступово сточувати їхні можливості, їхніх ВКС і зменшувати обсяги можливостей застосування літаків, а як наслідок і бомб. Тому що зменшиться кількість літаків, збільшиться навантаження на пілотів, які літають. Відповідно, зросте кількість помилок і так далі. Це як замкнене коло буде працювати.
А от про ці авіабомби, які в нас є в наявності, то, відповідно, в нас же ж набагато менша кількість, ніж у російських окупантів.
Ну, ми можемо так думати, дещо менше, але вони є.
Ну, будемо, звісно, очікувати на якісь красиві відео з фронту і дивитися, як вони працюють. Пане Олександре, я вам дуже дякую за інформацію, за те, що долучилися.
Дякую.
Бажаю гарного і спокійного дня.
Хто ж такий Путін? Запитали Зеленського, і він відповів. Давайте послухаємо.
За людину краще говорять не його слова, а його вчинки. І він є на сьогодні керівником згідно
Тут дуже жарко.
його статусу, керівником Російської Федерації.
Можна добавити, чи той включить? На вулиці 40.
Не можна вбивати людей і сказати, це не я, це армія. Не можна захопити території і сказати, нас там немає. Так довгий час він говорив про Крим тощо.
Так не може бути. Це значить, що він абсолютно нічого не контролює або абсолютно все контролює тільки він. І я вважаю, що сьогодні, згідно їх словам, меседжам, медійної складової, зрозуміло, що він абсолютно все контролює. Це підтверджує сам він, його коло, бізнес, який навколо нього, який його підтримує або який побіг від нього в інші країни. Також розвідки всі сходяться. Він контролює все. А значить, він відповідає за ці злочини. Він не свідок вбивств. Він є вбивця. Він віддає відповідні накази. Це не були накази захисту.
Це база, звісно. Зрозуміло, що Путін вбивця світового масштабу, все його оточення також винно, та й все народонаселення Російської Федерації, яке підтримує криваву війну, також, звісно, їхні ручонки замарані в путінській крові, бо вони нічого не роблять. Це президент України Володимир Зеленський сказав в розгорнутому більше 40-хвилинному інтерв'ю колумністці The Philadelphia Inquirer Труді Рубін. Хороше інтерв'ю, багато тем і про фронт, і про майбутнє, про перспективи, про Путіна. Друзі, подивіться, не пожалкуєте. Ми ж обговоримо ключові моменти. Хто Путін, зрозуміло, як з ним говорити. Зеленський каже, треба через треті країни, як то працювало, наприклад, з зерновою угодою, да, Туреччина, ООН окремо говорять, потім щось заключалося, дві зеркальні угоди можуть бути. Ось, можливо, в такому форматі передавати ті меседжі, які були на саміті миру в Швейцарії, та й по інших ключових пунктах нашої формули миру, зокрема, говорити. Я, звісно, не впевнена, що щодо інших пунктів, зокрема й нашої формули миру, може спрацювати ось таке через треті сторони переговорна лінія, чи, може, я, звісно, помиляюся, і хто може бути представником яких країн, і чи варто ось так, і на яких умовах, коли говорити з агресором?
Хороший вопрос. И, кстати, в этом интервью Владимир Зеленский, он рассказал про три пункта, как должна завершиться война. Значит, первый пункт – это сатисфакция со стороны России, но без раскрытия этого понятия. Ну, насколько я понимаю, сатисфакция – это выплата, да пусть даже принудительная выплата репараций. Понятно, что Россия самостоятельно это не сможет сделать и не захочет. Значит, речь идет о конфискации активов российских, тех, которые на 300 миллиардов в Европе есть. Потом второй пункт – это гарантия Украины вступления в Европейский Союз и в НАТО. Это важно. И широкие гарантии со стороны стран-посредников. То есть вот тут очень важный вопрос. Что есть такое гарантии безопасности настоящие?
Да.
Я считаю, что вступление Украины в НАТО – это самая лучшая гарантия безопасности для нашей страны. Пока Украина в НАТО не вступила, или пока нам там явно ни Трамп, ни Байден, кстати, не приветствуют В ближайшее время Украину в альянсе. А пока вот до того момента, пока созреют, пока додавят, пока там что-то произойдет, не знаю, Путин отправится в ад или еще что-то, нам нужны гарантии безопасности от больших серьезных игроков. Кто этими игроками является? То есть, как минимум, это должны быть ядерные государства. Но рассматриваются два лидера – Соединенные Штаты и Китай. Оба эти государства. Китай имеет влияние на Российскую Федерацию, США, понятное дело, по иную сторону баррикад находится. Но, опять же, что есть гарантии безопасности даже от таких больших стран? Мы уже одни гарантии прошли. Я не буду сейчас пинать этот Будапештский меморандум, но все-таки.
Так. Я от тільки про нього й думаю, ви, Борисе, кажете, це було моє уточнювальне питання. Да, где-то это мы вже все видели.
Да, то есть гарантия безопасности, как она должна выглядеть? В случае нападения Российской Федерации на Украину снова страна-подписант этих гарантий безопасности не на консультации собирается чего-то там подумать, а в составе военного альянса, это может не НАТО быть, может двусторонний альянс быть, в составе военного альянса начинает помогать Украине, в том числе с использованием своего вооружения, армии там и так далее. Но на это, конечно же, никто не пойдет. Все смотрят, Путин же, ну, Россия постоянно начинает войны. И Путин, допустим, или не Путин, а еще более отбитый какой-нибудь придет. Мы же не знаем, кто в России придет после него. Может, там вообще абсолютно какой-то национал-патриот, имперец еще больше, чем Путин. Придет и скажет: да плевал я на Китай, на США, давайте, чего там Путин гештальт не закрыл, нападаем снова на Украину, на Грузию, на Армению, на всех нападаем, кто не в НАТО, потому что на НАТО немножко боязно. Давно бы уже напали, но боязно. И что дальше?
Кишка тонка.
Ну, то есть вот что дальше? Поэтому такой гарантии, про которую я сказал, что там страна своей армией вооружением вступает, нам никто не даст. А дать гарантию на то, что у нас в пакетах подписано с G7, с другими странами, не только семерки, после Вильнюсского саммита вот этот пакет, у нас там консультации есть.
Та-та-та. Вже майже два десятки країн, та.
То есть мы имеем право созвать в течение 24 часов совет, консультироваться и так далее. Поэтому только вступление в НАТО или же альтернативный военный блок, который тоже должно входить несколько стран. Мы про это говорили уже. Латвия, Литва, Эстония, Польша, Великобритания. Одно государство ядерным должно быть. Ну, вот такой вариант.
Однозначно так, тому що нам ось примарні вже якісь безпекові гарантії чи то консультації не потрібні. А ці підписані договори, звісно, теж треба, які ми бачимо на десятиріччя, бо там і військова допомога у вигляді фінансовому заключена, записана, і все-таки якісь консультації. Хай це буде таким степом до конкретних домовленостей, вступу до НАТО або дійсно створення нових безпекових альянсів. Але це вже буде зрозуміло, очевидно, після нашої перемоги на полі бою, як буде трансформуватися чи мінятися архітектура світової безпеки. Багато питають постійно у президента України Володимира Зеленського, що ж він вкладає в поняття перемога. Це питають його на різних прес-конференціях і українські журналісти. Цим питанням задаються і самі українці, собі ставлять неодноразово. Ну, а Труді Рубін теж його запитала. Давайте коротко послухаємо.
Перша частина – не допустити руйнації повністю України і всього українського. Напевно, хтось каже, ми вже повністю пройшли цей етап. І я вважаю, поки не закінчиться війна, не можна сказати, що ми повністю відстояли нашу незалежність. Бо дуже важливий момент в перемозі – це безпека для сьогодення і для майбутніх поколінь. А це неможливість повторення агресії. І цей елемент, коли ми говоримо про перемогу, я як президент, я би не хотів пробігати або пролистувати, знаєте, цей елемент. Я вважаю, що він один з найважливіших. Неможливість повернення агресії. Тобто, де ми будемо? Ми повинні бути в Євросоюзі, це економічна безпека, ми повинні бути в НАТО. І якщо у нас цього немає, я вважаю, що це великі ризики для нас. Дуже великі, що цей ворог, він повернеться. Він повернеться в обліку Путіна, не Путіна, іншого Кремля через 20 років, 40, 50, я не знаю. Нам потрібен колективний захист України.
Борисе, ми вже почули, що таке перемога і наскільки воно реальне до виконання. Чи ще будуть більш конкретні контури проговорюватися, оброблятимуться і відповідно до тих викликів і реалій, які ми будемо бачити на полі бою?
Вот в понятие сохранения Украины не, ну, я заметил, что не было уточнения, ну вот, не было, по-моему, колумнистка вот Руди спрашивала, как раз уточняла про границы, но не было ответа на этот вопрос. То есть вот сейчас, если я просто сравниваю риторику, что там полгода назад это железобетон на границе 91 года, приходит понимание сейчас, что При тех объемах поставок, которые есть сейчас, но это неосуществимая задача идти. То есть мы защищаться, но россияне все равно потихоньку-потихоньку они там поддавливают, где-то успешно отбросили вооруженные силы наши на Харьковском направлении их, но они там где-то на другом, на Донецком поддавливают, но без достаточного количества самолетов, без снятия запрета на удары атакамсами. Кстати, Зеленский тоже об этом говорил, что мы просто видели вот перед наступлением на Харьковском направлении, мы видели, как они концентрируются там прямо на границе, как собираются. То есть несколько ударов атакамсами, которые предназначены для уничтожения техники, живой силы на больших пространствах, кассетными, то могли бы сорвать это наступление. Но у нас не было тогда разрешения на то, чтобы ударить. И сейчас мы тоже понимаем, что те же кабы, которые летят, по Харькову летят, аэродромы находятся в зоне досягаемости атакамсов, но бить по ним нельзя.
Ну, нельзя.
То есть, ну, они стоят под открытым фактически небом, самолеты эти.
Это плохо. Та, Форбс пише, як на долоні та стоять, але не можемо вгатити, і вони потім підлітають на безпечну для них відстань, щоб наше ППО з нашої території не спрацювало, і кидають, закидають кабами.
Да, ну то есть ты видишь, вот у тебя есть оружие, ты видишь, куда нужно ударить, но у тебя нет разрешения. То есть вот в какой ситуации мы сейчас находимся.
Зв'язані руки.
Конечно, возможно, сейчас Путин будет эскалировать накануне, особенно выборов американских. Ну и, наверное, будут сняты определенные запреты. Байдену нужно будет показать вот, ну, успехи. Смотрите, как наше оружие хорошо работает там.
Будемо сподіватися, що будуть зняти ось ці заборони. До речі, сім'я Байдена, пише CNN, переконувала його й далі продовжувати передвиборчу гонитву, не сходити з дистанції, як то просило Нью-Йорк Таймс, редколегія, як то писав Томас Фрідман, да, один з його найкращих друзів, тричі лауреат Пулітцерівської премії Анні. Оточення Байдена каже, ми підемо до кінця. Чи добре це чи погано, і чому вони такі вперті? Вони точно знають, що можуть перемогти Трампа при таких розкладах?
Хороший вопрос. Еще один самый хороший вопрос, который мне чаще всего, особенно в выпусках про США, задают. Ну а почему? Что обязательно вот людям 80 плюс, ну, Трамп, в случае с Трампом там чуть-чуть 80 минус.
Да. Почти 80, да.
Ну, Ну, дайте вы дорогу-то хоть молодым политикам, дайте. Тут даже вопрос, я не потому, что там какие-то претензии. Байден хорошо соображает, прекрасно анализирует, но даже для человека в таком солидном возрасте перегрузки президентские, перелеты и все остальное, это очень тяжело. И мы видим, что периодически у него сказывается на здоровье. То есть он открыто сказал: я чувствовал себя не очень хорошо на одном из важнейших мероприятий, на дебатах. А тут, когда президент должен чувствовать себя хорошо 24 на 7. Всякое может произойти.
Конечно.
Особенно сейчас, когда в такой сложный период входит мир, там, в преддверии чуть ли не Третьей мировой, нужен ясный ум постоянно, крепкое здоровье. Поэтому я желаю обоим кандидатам крепкого здоровья, но о нем нужно думать. Ну, куда уже? Ну,
Ну так.
ладно.
Уже треба, да, зважати на всі ризики, ну, але тим не менше розуміємо, що, очевидно, при таких розкладах готові до різних комбінацій, в разі чого команда Байдена і його оточення. Борисе, безмежно вдячна вам за цю розмову не тільки. Спасибі, до скорої зустрічі. Бережіть себе. До побачення. Борис Тизенгаузен, політтехнолог, Ірина Узлова була з ним.